Тут я будинок строїв з прошлого року, активно почав сам будувати. Коли це сталося? На початку березня, бо ми тут не жили, ми жили в центрі батьків. Мені прислали фотографію 17 березня, що тут просто так от нічого немає. Як це сталося, я навіть не знаю. Там є одне місце, де видно там, ну, ямка від снаряду. Ось тут. От саме тут. Ну, просто завалено все. Чи воно внутрь прилетіло, чи як, ну, бачите, що все зруйновано так. Був двохетажний будиночок по каркасній технології. Ось так. В грудні минулого року ми закінчили повністю коробку, планували ставити вікна і всю комунікацію проводити це вже от навесні планувалося. По-хорошому хотіли цим літом вже планувати сюди заїжджати і заставляти все. Це було в планах. Знаходили, ну, інструменти знайшли всі, які там були. Все там під завалами, все можна знайти. А більше, в принципі, тут, крім інструменту, такого нічого, ну, не було. Інструмент весь, да, знайшли. Не загорілося, ні. Якщо б загорілося, так нічого б не було. А прильот тут був тут. От он, цоколь он розрушений, тут ступеньки були, сходинки. Ось. Саме от сюди прилетіло. Ось тут, ну це далеко, я не знаю. Там, в принципі, ні. Але повністю все дерево посічене осколками. Це і тут прилітало, може, воно від волни його так знесло, чи я не знаю. У мене дружина, маленький синочок, йому було 8 місяців, коли це почалося все. По планам там велика кімната для синочка. На другому поверсі дві кімнати, спальня і дитяча, на першому поверсі великий зал з коридором і санузел. Ось так. І тут велика котельня. Ось так. Котел там теж стоїть, вже ми купили його на будуще. Ну, він там під завалами так і стоїть, щоб його ніхто не витягнув хоча б.